Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні у нас величний день, який перекреслив всі ці маразматичні навколо наукові досягнення, а саме зустріч Трампа і Путіна, двох правопорушників кримінальних. Один переслідується на сьогоднішній день кримінальним судом в Гаазі, другий там переслідується місцевим судом у Сполучених Державах Америки. Ну і на сьогоднішній день маємо те, що маємо, і нагадую всім, що Україна — це оплот демократії. Ну і стосовно наших пропагандонів, хотів, які багато сподівань покладали на цю зустріч, хоча жодних правових підстав для вирішення щось там по суті не було, оскільки, як я вже нагадував, і Путін, і Трамп, а саме не вони, вони дві ляльки, яких тримають за руками там за причинне місце, на сьогоднішній день притримуються двох діаметрально протилежних позицій стосовно, що таке держава, коли вона виникає, і що таке народ. Оскільки, як ми знаємо, в Україні моя позиція одна, вона підтримується мною і прописана в Конституції України, що український народ — це громадяни всі України всіх національностей. Тобто на території України не може бути іншого народу, крім українського. Ну, на превеликий жаль, у нас інші держави, і в тому числі наша держава Україна, притримується того, що є на території України і інші народи. І такими вони почали цей народ український ділити на частинки, на саме там на корінні народи, на рускоязичні народи чи русскоговорящі, чи там лугандонські народи, чи ще якісь. Ну, це на сьогоднішній день вже не важливо, оскільки ніхто не хоче прийти до пам'яті і здорового глузду. Ну і стосовно цих пропагандонів, то пропаганда любить яскраві легенди з сивої і не дуже давнини. І ці всі легендарні на сьогоднішній день історичні події, кожен описує їх по-своєму, що тільки збільшує розкол серед українського народу. Оскільки, як я звертав увагу, в Україні має бути державна політика по консолідації українського народу, по його згуртованості. Ну, на превеликий жаль, у нас робиться все навпаки. Ну і з великим досягненням зустрічі Трампа і Путіна є те, що два пахани ні про що не домовилися практично, оскільки війна як точилася, так і точиться. Як пишуть пропагандони з російської сторони і лугандонської, що держава Україна, Повільно, але втрачає в середньому 20 квадратних кілометрів щодня. Ну, на превеликий жаль, війна точиться, її зупиняти не хочуть, оскільки це доволі великий кошерний бізнес, і на сьогоднішній день цей кошерний бізнес втягує чим далі, тим більше людей. І практично, поки цей бізнес приносить великі надприбутки, він буде йти довго, зупинятися він не буде. І тому очікувати люди того, що зупиниться війна, не повинні, оскільки їх сподівання є і будуть марними. Ну і стосовно того, що два великих правопорушники, кримінальних правопорушники ні про що не домовились, так у них в кожного зірвало свій дах, і вони почули себе тими, хто смикають Бога за бороду. Ну і хотів звернути увагу на інше, хотів звернути увагу на те, що на сьогоднішній день такий великий пропагандон, наприклад, як Мішка Подоляк, я думаю, що йому треба статус надати як Грішки Распутіна при Банковій і, в принципі, поставити йому прижиттєвий пам'ятник там десь на якійсь горі, можна, наприклад, на Говерлі, у вигляді вигрібної ями. Ну, є в нас ще такий великий, теж знаменитий пропагандон Наташка Мосійчук, чи як там її називають по-другому. І, як пише у нас один такий мій поціновувач Сергій Гляненко, каже, треба подарити їй лінію для пошиву жіночих трусів, і щоб вона, бажано це зробити через великий державний тендер, і щоб вона радісно ці труси обмацувала, чи вони мокрі, чи випускаються сухими. Ну і саме головне, це саме те, чого ми на сьогоднішній день так і не зрозуміли. І, в принципі, 73% тих зелених піонерів, які привели до влади сьогоднішнього легітимного президента, мали би зібратися грошима. І, в принципі, я готовий ініціювати такий і взятись за роботу, а саме побудувати на сьогоднішній день мавзолей великому державному діячу, нашому президенту у вигляді зеленого галстука Піонерського, і цей мавзолей треба поставити прижиттєво, щоб там ніхто не трактував, особливо наші ці доблесні спецслужби, які націлені на невідомо що, правда, але це інше питання, оскільки націлюватись вони можуть, але прицільно вести вогонь при здачі Криму там чи Лугандону вони якось не зуміли, оскільки більшість з їх, нагадую, що при здачі Криму приблизно 97% працівників Служби безпеки в Криму зрадили українському народу і зрадили присяги Україні. Тому цей мавзолей у вигляді зеленого піонера можна побудувати. Місце і земельну ділянку я готовий виділити, в тому числі і готовий виділити робочі руки, як я кажу, для того, щоб це його збудувати. Ну, золото будувати не будемо. Я думаю, що в принципі з караського мармуру або з нашого житомирського чи там дніпровського чи вінницького граніту, я думаю, буде доволі непоганий пам'ятник. І, в принципі, він був би найкращий, якби з вінницького зеленого граніту його побудувати. Чому? Тому що зеленому піонеру підходить зелений граніт. Ну і стосовно того, що жодних практично домовленостей там не відбулося, оскільки ці завуальовані загально вживані стандартні фрази, які говорив як Трамп, так і Путін на прес-конференції, це звичайна пурга двох кримінальних правопорушників і нічого нового немає. Дякую за увагу, будьте здорові, всього доброго.